Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, що стосуються роботи Тернопільської поліції за минулий тиждень. І розпочинаємо нашу програму інформацію про те, що у Тернопільській поліції новий очільник. Поліцію Тернопільської області очолив полковник Сергій Зюбаненко. Заступник голови Національної поліції України Геннадій Федорюк представив у Тернополі нового тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління Національної поліції у Тернопільській області полковника поліції Зюбаненко Сергія Вікторовича. Власне, Олександр Богомол, генерал поліції третього рангу, який понад 8 років очолював Головне управління Національної поліції у Тернопільській області, перейшов на посаду радника голови Національної поліції України.
Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк представив нового тимчасового виконувача обов'язків начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Ним став полковник поліції Сергій Зюбаненко.
Начальника Волинського управління департаменту міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, а також тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України Іван Вигівський переконані, що прийняте рішення буде сприяти ще більш ефективній роботі поліції області, направленій на забезпечення безпеки громадян, надання якісних поліцейських послуг та підвищення рівня довіри громадян до поліції, що є основним критерієм оцінки діяльності поліції.
Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк подякував за роботу попередньому начальнику ГУНП в Тернопільській області Олександру Богомолу за роботу, яку він виконував впродовж тривалого часу.
Дякую всьому трудовому колективі за спільну службу. Пам'ятайте, що де би я не служив і де би не працював, ми залишаємося спільною сім'єю, і я завжди буду радий подати руку допомоги, руку поради і колективу, і новому керівнику.
Новопризначений керівник – це людина з досвідом, яка пройшла всі щаблі служби в правоохоронних органах, від простого оперативника карного розшуку до керівних посад. Сергій Зюбаненко подякував за довіру, пообіцяв сумлінно виконувати свої службові обов'язки та гідно служити українському народу.
Розумію, в який час я зараз виконую обов'язки і ставлю собі максимальну планку. Тому що за кожен мирний день в тилу ми платимо досить велику ціну. Громадяни, які зараз Проживають в Тернополі, в області, мають почуватися себе в безпеці в першу чергу.
Новий очільник поліції краю каже, що біля себе він хоче бачити відданих справі поліціянтів.
Ті працівники, які наполегливо будуть виконувати свої обов'язки і чесно, будуть однозначно захищені. Я для них буду кращим адвокатом. Але для працівників, які переступлять межу, я буду найгіршим прокурором. Тому з Богом, слава Україні!
Поліцейські інформують жителів нашого краю, жителів Тернопільщини про шахрайства та як їх уникнути. Власне, причиною такої акції стало різке збільшення шахрайських злочинів. Вдумайтеся у ці цифри. На Тернопільщині від початку цього року поліцейські зареєстрували понад 1500 злочинів, у яких потерпіли наші краяни, власне, від шахрайських схем. Сума збитків за цими фактами сягає понад 2 мільйони гривень.
Працівники поліції щодня на сайтах, в соціальних мережах та на телебаченні розповідають про людей, які потрапили на гачок аферистів. Від початку року слідчі зареєстрували на Тернопільщині понад 1000 фактів шахрайств. Третина з них – це шахрайства в інтернет-мережі. Жителі Тернополя та області після спілкування з невідомими втратили більше як 1,5 мільйона гривень.
Щоб запобігти даним діям, проводиться відпрацювання, проводиться інформування населення, щоб убезпечити та зберегти грошові кошти осіб похилого віку, а також інших громадян, які змогли потрапити під дані шахрайські схеми.
Правоохоронці кажуть, що жертвами пройдисвітів стають люди різного віку та статусу. Максимальне інформування населення – це один із методів, який не 100%, але допомагатиме мінімізувати випадки шахрайств.
На території області проводяться постійно профілактичні заходи, дуже багато працівників теж залучається до цього, проводиться спілкування, доводиться інформація.
Фінансові операції через інтернет, фішингові повідомлення та сайти, інтернет-жебратство, зловживання довірою та використання людського горя у власних інтересах – це лише частина методів з видурювання коштів, які використовують шахраї. Аби люди не забували про такий вид злочинності, як шахрайства, і не потрапляли у тенета зловмисників, Національна поліція України розробила плакати, постери, білборди, сітілайти та листівки, які нагадуватимуть місцевим мешканцям про небезпеку і про те, як не стати жертвою шахраїв.
13 червня своє професійне свято відзначили поліцейські вибухотехнічного підрозділу. Власне, цього року їхній службі виповнилося 28 років. Далі дивимося репортаж з передової лінії фронту, де зараз несуть службу частина вибухотехніків Тернопільської поліції.
13 червня своє професійне свято відзначають поліцейські вибухотехнічного підрозділу. Цього року їхній службі виповнилося 28 років. Вибухотехнічна служба ГУНП в Тернопільській області – це досвідчені та кваліфіковані фахівці, які готові до виїзду у будь-який час, адже повідомлення про виклик може надійти як вдень, так і вночі. Уже з перших днів війни спеціалісти вибухотехніки беруть активну участь у розмінуванні деокупованих територій. Міни, артилерійські снаряди, ракети, авіаційні бомби, гранати – це невичерпний перелік того, що доводиться влучати щодня під час розмінування територій.
Складність полягає в тому, що на даний момент вже літо, рослинність піднялася досить високо і важко виявити в цих чагарниках вибухові матеріали.
За плечима тернопільських фахівців очищення від небезпечних предметів Київщини, Сумщини, Харківщини та Херсонщини. Сьогодні вибухотехніки працюють на території Запоріжжя та Донеччини.
Сьогодні ми святкуємо чергову річницю і, користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх колег вибухотехніків України з цим святом, побажати їм, щоб кількість підходів до вибухонебезпечних предметів рівнялася кількістю відходів від них. На жаль, при розмінуваннях деокупованих територій вибухотехнічна служба зазнала втрат серед особового складу під час проведення таких розмінувань. Серед вибухотехніків є як загиблі, так і травмовані. Велика шана цим людям, які своє життя та здоров'я поклали на вівтар нашої перемоги.
І далі розкажемо, як працівники поліції Тернопільщини продовжують дбати про безпечний відпочинок дітей під час канікул. Пізнавальний захід відбувся у пришкільному таборі Тернопільської класичної гімназії. Про що розповідали поліцейські дітям, дивіться далі у нашому сюжеті. Яких неухильних правил слід дотримуватись на вулиці, поблизу водойми та під час повітряної тривоги, розповіли дітлахам тернопільські поліцейські. Пізнавальний захід відбувся у пришкільному таборі Тернопільської класичної гімназії. Інспектори ювенальної превенції нагадали присутнім, як відпочивати безпечно та як діяти у загрозливих ситуаціях. Не залишили поза увагою і правил дорожнього руху.
Наголосили дітям про правила поведінки під час повітряної тривоги, правила поведінки на водоймах та правила дорожнього руху.
Школярі не тільки слухали, а й розпитували про роботу різних правоохоронних підрозділів, де навчають на поліцейських. Вони активно відповідали на запитання гостей у погонах, а за правильні відповіді отримували подарунки.
Це були правила, як вести себе біля моря, на прогулянці, як правильно переходити дорогу та на який колір переходити дорогу правильно.
Вже традиційно розважати учнів прийшов поліцейський кінолог з собакою. Чотирилапий помічник дивував присутніх своїм вмінням виконувати різні складні команди.
Мені найбільше сподобалась собачка.
Вона вміла робити різні команди і трюки. Сьогодні вона нам показала, як вона вміє гарно гратися із повітряною кулькою, а також вона виконувала різні команди.
Керівник навчального закладу Оксана Бойцун подякувала правоохоронцям за пізнавальний захід, зазначивши, що такі зустрічі допомагають дітям отримати знання, як вберегтися від різних загроз.
У нас така співпраця із поліцейськими, звичайно, що триває впродовж року. Ми спілкуємось на різні теми, це теми булінгу, запобіганню насильству. Надзвичайно приємно, що зараз в період канікул, коли діти, здається, не навчаються, а співпраця наша триває.
На прощання правоохоронці закликали школярів добре відпочити, набратися сил та не забувати дотримуватися їх порад. 18 червня в Україні відзначили День дільничного офіцера поліції. Про що, власне, говорили і кого та чим нагородили на цьому заході, дивіться далі у нашій програмі.
24 години 7 днів на тиждень – робочий графік дільничних офіцерів поліції. Ці правоохоронці завжди там, де потребують їхньої допомоги.
Ця робота ведеться для того, щоб був порядок і спокій в громаді. Дуже важливо цю роль відіграє робота голови громади, робота якраз офіцером, дільничним офіцером.
Провідувати самотніх пенсіонерів, працювати на випередження щодо злочинів та правопорушень, знати, в яких умовах проживають багатодітні чи малозабезпечені родини, спілкуватися з місцевою громадою – це лише частина завдань, покладених на дільничного офіцера. 18 червня дільничні відзначатимуть своє професійне свято.
Дільничний офіцер поліції в системі органів внутрішніх справ, в системі органів національної поліції є чи не найголовнішою фігурою, тому що в своїй діяльності ці працівники поєднують в собі і слідчих, і оперативників карного розшуку, і фактично дільничних офіцерів.
На території Тернополя та області працює 150 дільничних, тобто на одного правоохоронця припадає 6 тисяч населення. Цієї кількості допів недостатньо, але дільничні виконують свою роботу та знаходять час для кожного.
Починаючи будь-від якої громади, закінчуючи великим містом обласного значення, завжди є дільничий інспектор. І навіть, я скажу чесно, заходиш в громаді в магазин і висить вас обслуговує дільничий інспектор. Це важливо, люди знають вас в лице. І величезна дяка за вашу роботу, за те, що ви є, за те, що ви служите для українського народу.
Хочу вам щиро подякувати від себе особисто, подякувати від всіх тернополян за вашу професійність, за вашу працю, за вашу готовність прийти на допомогу Ви здобули найголовніше – це довіру, підтримку від людей, тому бажаємо перше це зберегти.
Хороший дільничний – це не лише поліціянт, який виконує поставлені завдання. Це психолог, порадник, слухач, співрозмовник і навіть людина, яка орієнтується в юридичних питаннях.
Дільничим офіцером поліції працюю уже 6 років. На обслуговуванні маю повністю всю Підгороднянську громаду, до якої входить 7 населених пунктів. Люди даної громади звертаються до мене із різними проблемами.
Не можу сказати, що бути дівчиною в службі дільничого офіцера поліції є просто та легко. Але в кожній службі є свої плюси та мінуси. Для мене це моя професія.
Хороший дільничний повинен знаходити спільну мову з дітьми, людьми середнього та старшого віку, порушниками та злочинцями. Це людина, яка повинна знати свою громаду, а також те, хто чим займається. За 5 місяців роботи дільничні офіцери Тернопільщини склали понад 12 тисяч адміністративних протоколів, 1394 з них стосувалися домашнього насильства, а 43 кримінальних провадження щодо домашніх кривдників слідчі вже скерували до суду. Кожен третій злочин, вчинений на території Тернополя та області, розкривають дільничні.
Радий за вас, вітаю вас всіх. У вас все попереду реформація. Більшість дільничих будуть найближчим часом поліцейськими офіцерами громади. Беріть, будь ласка, участь у всіх конкурсах, ви достойні люди.
Від фаховості дільничного формується думка населення про нього та поліцію загалом.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалу Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.